Внимание! Говорит Москва! Говорит Москва! Заявление советского правительства. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня, двадцать второго июня, четыре часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну, атаковали наши границы во многих местах и подвергли бомбардировке города Житомир, Киев, Севастополь, Каунас и другие.
Das Team der Alliierten hat die feindliche Flagge erobert.
Сьогодні ми відзначаємо шістдесят п'яту річницю перемоги над фашистським злом. Багато українців полягло у цій війні, але Кременчук, як завжди, відзначився кількістю патріотів, які захищали наше життя. Ми повинні пам'ятати, кому ми винні назавжди за світле небо над головою, за те, що більше півсторіччя ми не чуємо голосів війни. Пам'янемо їх, героїв Радянського Союзу. Більшість з них вже немає в живих. Дехто помер на війні, так і не дочекавшись перемоги. Дехто дожив свій вік у Кременчуці, виховуючи нові покоління. Низький вам уклін, шановні ветерани, герої.
Блуфштейн Олександр Абрамович, командир батальйону п'ятої гвардійської повітряно-десантної бригади п'ятдесят другої армії другого Українського фронту гвардії майор. Народився п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот десятого року в місті Кременчуці Полтавської області в сім'ї робітника. Працював на заводі дорожніх машин. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році призваний до лав Червоної армії. В жовтні сорок третього року на чолі групи бійців-десантників Блуфштейн був закинутий в тил ворога з метою захоплення плацдарму на правому березі річки. Відразу ж, після приземлення, наші воїни вступили в нерівний бій з противником біля села Потапці Черкаської області. Знищили дві легкові та три вантажні автомашини із піхотою. одинадцятого жовтня сорок третього десантники відбили п'ять атак противника в Яблунівському лісі, а пізніше п'ять атак у Таганському лісі. З двадцять шостого жовтня по одинадцяте листопада сорок третього року група Блуфштейна здійснювала нальоти на гарнізони противника, на автотранспорт, підривала мости. За цей період десантники розгромили два ворожі гарнізони в селах Черкаської області. З двадцять другого по двадцять п'яте листопада сорок третього майор Блуфштейн і вісім бійців тримали оборону південно-західної околиці Дубіївки. Відбивши кілька танкових атак противника, сміливці втримали захоплений рубіж, що сприяло успішному наступу радянських військ в районі Черкас. На правому березі Дніпра батальйон знищив більше тисячі гітлерівських солдатів, шістнадцять танків, сто чотири автомашини, чотири мотоцикла, два літаки, чотири гармати, чотири кулемети, радіостанцію і захопив трофеї. Указом Президії Верховної Ради ес ер ес ер від двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за високу командирську майстерність, мужність і героїзм, проявлені в боях в тилу ворога, гвардії майору Олександру Абрамовичу Блуфштейну присвоєно звання Героя Радянського Союзу з врученням ордена Леніна і медалі «Золота зірка». Після закінчення Великої Вітчизняної війни продовжував службу в армії. У п'ятдесят третьому році закінчив військово-політичну академію. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року підполковник Блуфштейн в запасі. Жив і працював у Києві. Помер двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Нагороджений орденом Леніна, двома орденами Червоного прапора, орденом Вітчизняної війни першого ступеня, орденом Червоної зірки, медалями. На Кременчуцькому заводі дорожніх машин обладнаний стенд про його подвиг. Віктор Крупський народився двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року в Кременчуці в сім'ї робітника. З тридцять восьмого року в Червоній армії. У сороковому році закінчив Чугуївську військову авіаційну школу пілотів. На початку тисяча дев'ятсот сорок другого року старший лейтенант Віктор Крупський був переведений на посаду командира ланки сімсот шістдесятий авіаполк, що діяв у тому ж районі. Часто літаючи на штурмовку ворожих військ, він лише наприкінці зими сорок другого спалив два танки, п'ять автомашин з боєприпасами, знищив багато солдатів і офіцерів противника. Влітку сорок другого нападом на Мурманськ та об'єкти Кіровської залізниці зазвичай передувала поява над ними ворожих літаків-розвідників. Вести з ними боротьбу було важко, так як німецькі пілоти літали зазвичай на великих висотах і при виявленні радянських винищувачів часто встигали піти на свою територію. Все одно із повітряними розвідниками успішно билися багато радянських льотчиків, в тому числі заступник командира ескадрильї сімсот шістдесятого винищувального авіаційного полку старший лейтенант Крупський. Віктор Йосипович відрізнявся незвичайним завзяттям і наполегливістю, високою льотною майстерністю. Німецький літак на висоті восьми тисяч метрів кружляв над нашою територією, спостерігав і фотографував військові об'єкти. Вороги вважали себе в безпеці, думаючи, що радянські винищувачі не заберуться на таку висоту, а якщо й досягнуть її, то вистачить часу втекти. Але Віктор Крупський після сигналу із постів за короткий термін зумів на своєму винищувачі набрати необхідну висоту, відшукати в безмежному небі маленьку темну цятку, що виявилася двомоторним літаком «Юнкерс», і атакував ворога. Німецький пілот спочатку намагався піти в хмари, потім прикинувся підбитим і перевів літак в різке пікірування. Але Крупський ні на хвилину не випускав ворога з уваги, переслідував його і бив з кулеметів. Зрештою, «Юнкерс» загорівся і впав на землю. До липня сорок другого, за рік до своєї бойової діяльності, Віктор Йосипович Крупський здійснив двісті сорок бойових вильотів, провів двадцять вісім повітряних боїв, здобув три перемоги і вісім в групі. двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року за мужність і відвагу, проявлені в боях з ворогом, Віктору Крупському було присвоєно звання Героя Радянського Союзу, а незабаром, двадцять п'ятого березня, немов відзначаючи цю знаменну подію, він знищив ще один літак супротивника. Війну він закінчив з десятьма особистими і дев'ятьма груповими перемогами, здобутими в трьохстах тридцяти бойових вильотах. Був нагороджений орденами Леніна, Червоного прапора, Червоної зірки, Вітчизняної війни першого ступеня двічі, Вітчизняної війни другого ступеня медалями. У тисяча дев'ятсот сорок шостому вийшов у відставку в званні підполковник. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому закінчив Вищу школу Міністерства заготівель Ес Ер Ес Ер, депутат Верховної Ради Ер Ес Еф Ес Ер, працював заступником уповноваженого Міністерства заготівель в Полтавській області, був головою Орловського облвиконкому. У післявоєнні роки нагороджений трьома орденами Трудового Червоного прапора. Новохатько Михайло Степанович, командир п'ятдесят першої гвардійської танкової бригади шостого гвардійського танкового корпусу третьої гвардійської танкової армії Воронезького фронту, гвардії полковник. Народився сьомого вересня тисяча дев'ятсот сьомого року в селі Чикалівка Полтавської області у селянській родині. Освіта середня. На фронтах Великої Вітчизняної війни з тисяча дев'ятсот сорок першого року. Командуючи з двадцять шостого липня сорок третього п'ятдесят першою гвардійською танковою бригадою гвардії полковник Михайло Новохатько відзначився у битві за Дніпро. двадцять другого вересня сорок третього року він організував переправу ввіреної йому бригади на правий берег річки Дніпро біля села Григорівка Канівського району Черкаської області і забезпечив захоплення плацдарму. За вміле командування танковою бригадою і проявлені при цьому мужність і героїзм, указом Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер від сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року гвардії полковнику Новохатьку Михайлу Степановичу присвоєно звання Героя Радянського Союзу з врученням ордена Леніна і медалі «Золота зірка». шістнадцятого січня сорок четвертого гвардії полковник Новохатько командував п'ятдесят шостою гвардійською танковою бригадою Перший Український фронт, а з другої половини березня сорок четвертого року сімдесятою механізованою бригадою. Відважний комбриг загинув смертю хоробрих у бою за визволення польського міста Жешув тридцять першого серпня сорок четвертого року. Похований у місті Перемишль у Польщі. Нагороджений орденом Леніна, орденами Кутузова другого ступеня, Вітчизняної війни першого ступеня. У місті Кременчуці встановлено меморіальну дошку. На честь Михайла Степановича названо професійно-технічне училище номер шість. На честь цього героя Ес Ер Ес Ер названа одна з центральних вулиць Кременчука, що тягнеться від центрального залізничного вокзалу вздовж парку Мюда і закінчується на перетині вулиць Леніна і шістдесят років жовтня. Олександр Халимонюк народився двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в місті Кременчуці Полтавської області в родині робітника. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році призваний до лав Червоної армії.
У боях Великої Вітчизняної війни з липня сорок першого року. Воював на Південно-Західному, Західному, Калінінському, Першому і Другому Прибалтійських і Першому Українському фронтах. В січні сорок п'ятого року, після запеклих боїв на Сандомирському плацдармі, тридцять дев'ятий окремий танковий полк, у складі якого діяла рота старшого лейтенанта Халаменюка, ламаючи опір противника, нестримно просувався до польського міста Ченстохова. одинадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року старший лейтенант Халаменюк, командуючи танковою групою в складі штурмових батальйонів, вміло взаємодіючи з іншими підрозділами, першим увірвався в розташування противника в районі Скробачув на Сандомирському плацдармі в Польщі і придушив шість вогневих точок. Своїми діями танкова група під командуванням старшого лейтенанта Халаменюка сприяла прориву ворожої оборони і успішному наступу дев'яносто п'ятої гвардійської стрілецької дивізії тридцять другого стрілецького корпусу. Ворог кинув проти наступаючих значні танкові сили і війська ес ес. На світанку дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого танкова рота вступила в бій з тиграми у населеному пункті Яніно у Польщі. Влучним вогнем наші воїни підбили три ворожих машини, але проти роти Халаменюка були кинуті нові броньовані чудовиська. В цьому бою відважний танкіст старший лейтенант Олександр Йосипович Халименюк загинув, похований у населеному пункті Яніно. Указом Президії Верховної Ради ес ер ес ер від десятого квітня сорок п'ятого року за зразкове виконання бойових завдань командування і проявлені при цьому мужність і героїзм старшому лейтенанту Олександру Йосиповичу Халименюку посмертно присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Нагороджений орденом Леніна, орденом Вітчизняної війни першого ступеня.